Багато років вже в Києві не відкривались дитячі садки і школи. Ми відкрили два дитячі садка, зараз відкриваємо сьогодні одну школу, після цього їду в вашому районі також друга школа. Це дуже важливо, тому що найважливіші інвестиції – це інвестиції в майбутнє, в дітей, в їх знання.
У мене двадцять вісім дітей. І всі першачки до першого класу готові, я сподіваюся. І з надіями та побажаннями най... усього найкращого. Будемо навчатись.
Рішенням Київради було з'єднано дві школи. Школа сто сорок один, яка розрахована була на велику кількість учнів, а в ній навчалося тільки триста. І технологічний ліцей «ОРТ», який розрахований був на двісті сорок, а навчалося чотириста. Значить, зараз ці заклади об'єднались в новий навчально-виховний комплекс номер сто сорок один «ОРТ». Якщо ми кажемо про предмети, це інформаційні технології і дві іноземні мови – англійська і іврит. Це сучасні технології в освіті, це STEM-технології, це е, висококласні викладачі, комп'ютерне обладнання, гарні щасливі діти.
Це роботи, е, запрограмовані в програмі «Мама Робот», Мамбо. Ми з ними їздили е, в Ізраїль на, олімпі... на міжнародну олімпіаду робот... Роботрафіка дві тисячі п'ятнадцять. Зайняли третє місце.
Два датчики відповідають за чорну та білу лінію, а інший один відповідає за світлофор, за зелене та червоне світло.
Це американський кіркібал, та вони перекочують два м'ячі одразу. І за допомогою цього ультразвукового датчику ен екс ті він наказує, коли виконувати підйомний механізм, який розположено ось тут. Цей підйомний механізм працює за допомогою цього мотору ен екс ті. Все це підключено до головного блоку ен екс ті, без нього нічого не буде працювати.
Обережно. Так, ви мені голову держадміністрації не вбі-, не вбійте, господі, я вже не розумію, що кажу.